Христу! Шановні друзі, ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому будемо продовжувати молитву про перемогу нашої країни, народу України в війні проти московицьких загарбників. Помолимось про те, щоб Господь прославив своє ім'я через перемогу України. Господи, молим Тебе, прослав ім'я Твоє і визволи Україну від окупантів. Подаруй нашому народу перемогу заради слави Твоєї, для того, щоб покласти кінець людським стражданням. Молим Тебе про милість Твою. Молим Тебе про те, щоб ім'я Твоє прославилось через визволення і перемогу України, щоб весь світ визнав, що Ти великий і славний Бог. Молим Тебе про цю милість і віримо, що Ти зробиш це, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось, друзі, про те, щоб Господь дійсно помилував народ України, і не тільки наш народ, але й московитів, пробачте за цей вираз, тупих і невільних, бо насправді їх женуть на смерть, вони йдуть покірно і віддають своє життя. І тут тільки дійсно Господь може втрутитись. Господи, молим Тебе, помилуй народ України. Ти знаєш, як люди страждають, скільки людей загинуло, скільки людей поранено, скільки людей втратило своє житло, домівки свої, скільки людей покинуло Україну. Господи, ми молимо Тебе, помилуй наш народ, звільни Україну від окупантів, Господи, збережи життя наших людей, наверни людей до себе зараз, Господи, от дійсно, щоб українці зараз почали шукати Твоє обличчя, шукали і благали Тебе про милість, а також помилуй і московитів, Господи, бо насправді при всьому тому болю, що вони завдають нам, при всій тій народній ненависті до них, ми молимо Тебе, Господи, і звільни їх від тої неволі, в якій вони знаходяться, Господи, від того рабства, в якому вони перебувають. Просто поклади край війні, вигнавши окупантів з нашої землі, подарувавши Україні перемогу. Ми молимо Тебе про цю милість, і хай Твоє ім'я прославиться. Дякуємо Тобі, Господь, знаємо, що Ти чуєш нас. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось про руйнування Росії, бо насправді вона ніколи не зможе існувати от в такому вигляді, в якому була, в вигляді імперії, щоб не нести з собою зло. Господь наш, ми молимо Тебе про милість Твою до нас, до народів, які знаходяться поруч з нами, які межують з Росією, Господи. Ми молимо Тебе, щоб Ти заради безпеки цих народів і багатьох інших, бо Росія насправді труїть своїм злом дуже багато регіонів світу, Господи. Ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну московицьку імперію. Вижени від влади оцих злобних російських керівників, щоб вони, сидячи в тюрмі або на лікарняному ліжку, або, можливо, навіть через смерть, не могли далі губити і свій народ, і народи, які оточують Московію. Господи, молим Тебе, зруйнуй Росію на окремі національні держави, щоб люди там думали про свій благоустрій, а не про те, як захоплювати інші держави, Господи, і руйнувати життя інших людей. Молим Тебе про цю милість. Зруйнуй цю злобну страшну імперію, і хай через це прославиться Твоє ім'я, а люди отримають благодать і мир. Ми дякуємо Тобі, Господь наш. Амінь. Помолимось про наших військових, Господу, попросимо Його, щоб Він зберіг життя наших солдатів, бо насправді вони несуть найбільше навантаження, найбільшу небезпеку, найбільшій небезпеці знаходяться. І давайте ми помолимось про те, щоб Господь зберіг і благословив наших військових. Господи, ми молимо Тебе про нашу армію, про наших військових, про командний склад, про звичайних військових, Господи, бережи їх, захисти, даруй мудрості керівникам, як керувати армією, щоб був досягнений успіх у війні, щоб наша армія вигнала окупантів з нашої землі. Подаруй військовим нашим особисту віру в Тебе, Господи, щоб вони йшли захищати свій народ, свою земну батьківщину з ім'ям Твоїм у серці. Господи, благослови. Благослови, зроби так, щоб в армії нашій, Господи, цінували життя військового, Господи. Молим Тебе, поверни наших військових додому живими, неушкодженими, збережи життя і здоров'я, даруй все необхідне для того, щоб вони були і захищені, щоб була гарна зброя, якою можна вигнати окупантів. Просто благослови і даруй їм сили, натхнення, і здоров'я, і духовної бодрості, Господи, щоб вони мали сили вигнати окупантів. І навпроти, Господи, зроби серця московитів слабкими, заячими, щоб вони тікали звідси і щоб не могли чинити опір. Боже, молим Тебе про милість Твою для наших військових, збережи і захисти їх. Поверни додому наших полонених, Господи, всіх, хто або через військові дії потрапив у полон, або був незаконно викрадений з окупованих територій. Поверни цих людей, Господи, і ми молимо Тебе про цю милість. Збережи їх від знущань, від катувань, Господи. Просто зроби так, щоб вони були живі і повернулися додому неушкодженими, Господи. Молимо Тебе про цю милість. Визволи нашу землю від цих злобних окупантів, Господи, і прослав ім'я Твоє через збереження нашої держави, через перемогу, через визволення наших земель, через повернення миру. Ми віримо Тобі і дякуємо Тобі за все. Благослови нас на цю ніч, вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, не поділіться цим відео в своїх соцмережах, поставте лайк, напишіть коментар, бо через це більше людей побачать цю молитву і, можливо, доєднаються до молитви. Хай Бог береже всіх. До зустрічі вранці.